Багато хто з вас відчував на собі вплив знецінення. Знецінення як критики, як негативного зауваження або якоїсь інтерпретації негативної вашої поведінки або ваших рис характеру. Я думаю, що на кожного з нас знецінення впливає дуже руйнівно. Тому давайте сьогодні розберемося, як протистояти цій руйнівній силі знецінення. І чи допоможе вам, якщо ви будете розуміти, що насправді є знецінення, протистояти в той момент, коли якась людина близька чи не дуже близька знецінює вас. З вами я, психолог Юлія Латуненко, і от уже 18 років я працюю психологом. Індивідуальним, сімейним психологом, а також я працюю із психосоматичними захворюваннями. І якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, то запрошую вас і вітаю будь-яку вашу активність під цим відео. Поширюйте мої відео у ваших соцмережах, коментуйте, ставте вподобайки і навіть якщо вам нічого сказати, просто прокоментуйте блакитненьким і жовтеньким сердечком. Це також буде цінно для мене. І чим більше ви ставите вподобайки, підписуєтесь і поширюєте мої відео, тим більше людей будуть в змозі побачити мій канал і отримати корисну інформацію з психології українською мовою. Коли вас знецінюють, особливо близькі вам люди, особливо ті люди, з якими у вас є якісь стосунки і які є для вас значущими фігурами в вашому житті, вам стає боляче. Вам стає дуже погано відчувати себе нижче плінтуса, як кажуть. Тому що знецінення, воно зменшує вас, воно психологічно спрямоване на те, щоб у вас впала самооцінка, щоб ви думали про себе у такий ничтожний спосіб, щоб ви втратили самоповагу. І це можливо тільки тоді, от така ціль досягається завдяки знеціненню, тільки тоді, коли ви маєте нестійку самооцінку, коли ви сумніваєтеся в тому, що ви людину, яку можна і треба поважати, якщо ви не любите себе, якщо ви починаєте сумніватися у правильності того, що людина вам каже. От я завжди кажу, що коли вас критикують або роблять вам зауваження у такій формі тип повідомлень, да, коли дають вам таку оцінку, бо негативні оцінки – це завжди тип повідомлення, а тип повідомлення ми знаємо, що дуже руйнівно впливає на людину. І коли вам людина дає якесь отаке тип повідомлення, да, ти такий, ти сякий, да, ви починаєте почуватися дуже некомфортно. Вам здається, що ви погана людина, що ви взагалі не варті того, щоб вас поважали. Я кажу так, що критика, вона цінна тоді, коли її запрошує людина. Коли критикують без запросу на критику, то це просто обертається конфліктом, образою, а може в деяких випадках і помстою. Тобто негативні оцінки, критика, знецінення – це все, що руйнує стосунки між людьми. Я і сама задавалася деколи питанням, а чи можна взагалі не реагувати на знецінення? Ну, для того, щоб зрозуміти, чи можна, чи ні, треба взагалі зрозуміти, що таке є оце саме знецінення, про яке ми кажемо. Знецінювати нас починають ще з дитинства наші батьки, наші вчителі, навіть в дитсадочках вихователі знецінюють нас, коли дають нам якісь ярлики, якісь назви, да, коли принижують нас, коли ображають якимись негативними словами, там, наприклад, ти дурний, ти поганий, ти нерозумний, ти там тупий, там, ти неохайний, ти, коротше, погана людина. І коли вам дають отакі оцінки люди, да, ви починаєте саме так себе і почувати поганою людиною, дурною, тупою, да? Або ви починаєте сумніватися, невже я такий, невже я... І вам стає боляче від того. Але все, що вам людина каже про те, який ви або яка ви, це все те, що народжується в його голові. От, наприклад, так роблять дуже часто нарциси. Да? Це в них така є фішечка, вони дуже люблять людині вказувати на те, що вона, ну, нерозумна, м'яко кажучи. Да? Ти тупа, ти дурна, тобі треба вчитися, ти не розумієш елементарних речей, каже нарцис людині, наприклад, яка має там вищу освіту, а сам нарцис, наприклад, її не має. Да? І ти не розумієш елементарних речей. Тобто весь оцей контент, який несеться з вуст нарциса або нарцистично влаштованої людини, да, ну, така є ну, як акцентуація характеру, да, нарцистична, може, то і не розлад особистості, а ну, просто така акцентуація неприємна. І така людина буде взагалі порівнювати вас з кимось, надаючи вам такі оцінки, або просто казати, що ви в чому нерозумні. Це просто для нарцисів це number one розум. Да? Треба бути розумною людиною, бо нарциси вважають всі себе дуже-дуже розумними. Вони знають, як треба, вони краще знають, як вам треба вчинити, або що вам треба почувати, як вам треба говорити. І навіть щодо психологів, хтось мене запитував, чи приходять нарциси до психологів на терапію, то я скажу так, що вони там викладали, де психологи вчилися. Що мені психолог нового розкаже? Я і так все сам знаю. Тому оця риса натякати на вашу тупість, вашу нерозумність – це суто нарцистична така витівка, в якій нарцис знецінює ваші розумові здатності. І от уже ви себе почуваєте і насправді нерозумною, якоюсь невдахою, <laughs> да? От навіть слово із словом зв'язати не можете, неправильно розмовляєте, неправильно думаєте, неправильно почуваєтеся. Але, як я сказала, той контент народжується в голові тої людини, яка вас знецінює. І побачити у вас щось таке, чого немає в тої людини, вона не може. Вона бачить тільки те, що є в ній самій. І якщо у нарциса, ми знаємо, є проблема з самооцінкою, і він деколи впадає в такі ничтожні фази, коли він почувається дуже невдахою таким, нерозумним таким, це той самий стан, який нарцис намагається весь час уникнути. Людина, яка знецінює ваш розум, вашу здатність розумно, мудро вчиняти, має сама з цим проблеми. Бо вона навіть не помітила б нічого такого у вас, якщо б у неї цього не було. Нарцис завжди хоче бути розумним, і він уникає тих ситуацій і тих умов, де він міг би почуватися нерозумним, смішним, якимось невдахою. Тому він буде весь час це відщепляти, відокремлювати підсвідомо від своїх якостей, да, і вішати проекцію на інших людей, і бачити весь час те, чого він дуже сильно боїться, те, що є в ньому самому. Сумнів, що він розумна людина. Тому цей сумнів він буде намагатися скомпенсувати тим, що буде проєктувати на вас оцю нерозумність. Якщо людина каже вам, що ви заздрите, то ця людина заздрить. Вона ніколи б не помітила у вас оцю рису, якщо б у неї в самої не було цієї риси. Тобто люди помічають тільки те, що є внутрішнім контентом власного їх самих. Як це працює? От, наприклад, в мене була колись давно онкохвора пацієнтка, яка ще ходила до мене в кабінет. Вона долала якийсь шлях по Києву, ну, десь у годину. Да? Вона їхала там або на автівці, або транспортом до мене. І от кожен раз, коли вона приїжджала, вона жалілася. Вона казала мені: Юля, я вже не знаю, що мені робити. Кожен раз, коли я їду до вас, то або на проспекті якась аварія, і там хтось розбився і лежить, вмирає, і швидка їде, або, каже, їде катафалк, або там поховання якоїсь людини бачу. І щось таке весь час, що натякає на смерть. І це мені було дуже зрозуміло, тому що вона помічала тому все це, тому що в неї був сильний страх смерті, що взагалі зрозуміло для онкохворої людини, і це, ну, дуже воно притаманно таким людям, що можна зрозуміти. А от коли я їздила, да, по місту, або виходила на вулицю, або, ну, їхала автівкою, викликала таксі, я ніколи такого не бачила. І я все думала, як же ж так воно виявляється, що вона це бачить, а я ні. Потім, коли я вивчала проекції в людей, я зрозуміла, що вона бачить тільки те, що є її внутрішнім контентом. От на цьому прикладі можна зрозуміти, як і чому люди іменно от в цей спосіб вас знецінюють. Якщо він каже, що ви дурна, то значить сумнівається в цьому сам. І от дивіться, весь час, коли люди дають вам якісь оцінки, ярлики, якісь дають інтерпретації вашої поведінки негативні, да? Я знаю, чому ти це робиш, тому що в тебе в голові то-то, то-то і то-то. Да? Ну, як ти можеш знати, що в мене в голові? Ну, ти що, екстрасенс? Чи що ти, великий такий якийсь провидець? <laughs> Що таке? Як це ти робиш? Да? Як ти знаєш, що я думала в той момент, що я там, яка в мене ціль була, які мотиви в мене були. І оці інтерпретації мені просто розказують про те, чим живе людина. Тому що ну, це внутрішній контент людини, бо воно народжується в її мізках. Тому, коли ви ображаєтеся на знецінення, ви ображаєтеся насправді на те, що людина просто вам розказує про себе. Вона, ну, знайомиться таким чином з вами. Да? Вона розказує, ну, в мене такий контент є, я весь час почуваюся дурним, тому вішаю цю проекцію на тебе. Або нерозумним якимось, або немудрим, або якимось ще там. От, тому вам треба просто весь час пам'ятати, що будь-які інтерпретації, будь-які оцінки негативні, <laughs> навіть позитивні оцінки, це також проекція людини, бо ми бачимо світ крізь призму своїх травм, крізь призму своїх історій життєвих, крізь призму того, що в нас було вже. Так влаштована людина, вона живе проекціями. От коли я, наприклад, хочу сісти на стільця, да, то я проєктую те, що коли я буду сідати, стілець не впаде, тому що я багато разів сідала на стілець і він не падав. Да? Оце називається проекція, автоматична така проекція, бо я вже сідала і я буду думати, що воно так і буде надалі. Да? От так само і в психології. Людина вважає, що її досвід, конкретно її особистий досвід, то є той самий найправильніший досвід, на який вона повинна в житті в майбутньому спиратися. Але розвинена людина, яка, наприклад, там усвідомлює, розвивається, да, намагається зрозуміти себе, вона отой кут зору розширяє, і вона вже зможе сказати собі: стоп, слухай, ну так в мене було, да? От чому я повинен не довіряти цій людині, коли вона ніколи мене не зраджувала, наприклад. Да? От коли зрадить, тоді я буду не довіряти. Да? Ну, може, в мене там було декілька стосунків, в яких мене зраджували, да? Але то були не ця людина, а інші люди. Тому цій людині я буду довіряти і не проєктувати буду на неї свій колишній досвід. Але більшість людей іменно так і вчиняють. Вони проєктують свій досвід у теперішній час і на майбутнє. Тому нам з вами треба розвиватися і відокремлювати оці власні проекції від свого теперішнього досвіду. І коли ви самі даєте якісь оцінки і інтерпретації, кажете, ой, то вона, мабуть, подумала отак і поступила отак, я знаю, чому вона так поступила, ото все, то взагалі не стосується людини, про яку ви оце все говорите. Це стосується тільки вас. Це тільки ваш внутрішній контент, оснований тільки на вашому минулому досвіду і на ваших проекціях. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то нагадую вам, підпишіться на нього, це дуже допоможе просуванню мого YouTube каналу на просторі україномовного психологічного контенту. І багато з людей, якщо ви будете виявляти активність під цим відео, побачать мій YouTube канал і зможуть, як ви, скористатися цією інформацією, яку я тут надаю в моїх відео. Також не забудьте поставити вподобаєчку, якщо вам це відео подобається, або не вподобайку, якщо не подобається, це також буде цінно. І коментуйте, розказуйте про те, як ви намагалися впоратися із знеціненням. Або, якщо у вас є досвід вашого власного знецінення, також поділіться, чому ви знецінювали саме за це, да, людину якусь, і як це стосовно до вас, чи є у вас цей контент внутрішній, да, у вашому досвіді. Тепер щодо того, як впоратися з тим, коли вас знецінюють. От ви вже зрозуміли, що то все є просто внутрішній контент людини, що то є його проекції, але чому вам стає так боляче? А це тільки тому, що у вас немає внутрішньо сформованої власної самооцінки. От, наприклад, приведу вам дуже простий такий приклад, коли мені приходить людина і каже: Юлю, ви поганий психолог, а ви взагалі нічого не розумієте в психології. Або люди такі пишуть мені ж, знаєте, в коментарях: ой, що то ви за психолог такий, а ви взагалі психолог? Да? Ну, це таке завуальоване знецінення. Це взагалі мене ніяк не зачепить, тому що я знаю, який я є психолог. В мене є знання. Так, воно створено, може, на відгуках інших людей, але я знаю, в моєму досвіді було багато людей, які були вдячні мені. Я спираюся на свій такий позитивний досвід, да, в цьому. І в цілому, так, в мене, як у кожного психолога, є свої моменти, да, ну, з якими, може, я не працюю, да, але я точно знаю, з чим я не працюю, і відмовляю людям.
коли запроси такі є. Я знаю свої обмеження, але в цілому я знаю про те, що я хороший психолог. І тому, коли ви так скажете мені, то ну, ви так бачите, да? І я тоді відповім вам, і це вам треба зараз прямо записати, що треба відповідати. Так, ви можете думати іменно так, як ви думаєте, що я поганий психолог. Ви маєте право так думати, але в мене інша думка про себе. Все. На цьому ставлю крапку. І знецінення взагалі, воно обнуляється, воно не досягає своєї цілі, мені не боляче. Але якщо ви, наприклад, прийдете і скажете мені: Юля, щось ти постаріла, щось ти дуже виглядаєш, дуже, дуже в тебе морщинки появилися, наприклад, з'явилися. Щось ти дуже стара. Та, як Алла Пугачова казала колись, що їй писали всі, та ти стара, ти стара. Вона каже, так, я стара, що ви хочете від мене? <laughs> Відчепіться. Але в мене, наприклад, я знаю, що це не пропрацьовано, ще недосконало я тут, да? І якщо така людина прийде і щось там скаже, ну, десь якийсь комарик такий, комаха така, ну, десь я там відчую якийсь такий укольчик такий. І це буде означати, що в цій темі, да, в цьому плані я ще не сформувала, може, прийняття себе такою, яка я є, свого там, віку, да, може, я ще не прийняла там, ну, якісь зміни, да, вікові, які ну, кожна людина відчуває. І от в цій темі воно попаде в ціль. Да? Тому до чого я це все? Що вам треба формувати внутрішні оці знання про те, хто ви, яка ви і на що ви будете спиратися. Як я приводила вже в якомусь відео, що от внутрішньо у вас там є такий шафа така з поличками, з шуфлядками, да? І в цих шуфлядках лежать знання. Там, наприклад, я хороший професіонал, наприклад, я красива жінка, я гарна мама, я там ще щось, ще щось, там в мене красиві ноги, <laughs> наприклад. Да? От будуть вас критикувати і скажуть, о, які у вас криві ноги, да, волосаті. А ви скажете, та ні, я знаю, які в мене гарні ноги. От, тому от в цих шуфлядках лежать певні знання про те, яка ви. Наприклад, хтось мені прийде і скаже, ну, в мене взагалі завжди, чесно вам скажу, трабли з технікою. Це, <laughs> ну, це взагалі мій якийсь коньок, я не знаю, карма, яка зірки не так стали.
І от на роботі я там у клініці весь час потерпаю від того, бо треба там то роздрукувати щось, то там під'єднати якийсь кабель там до чогось. Ну, коротше кажучи, це проблема. І я просто кажу колегам: слухайте, в мене великі трабли по життю із технікою, я взагалі в цьому дуб дубом, я, ну от вибачте, я тут тупа. Да? І просто я це прийняла. Якщо людина мені прийде і скаже, що Юля, ти тупа там в технічному плані, да? Я скажу, то правда, тупа, я і не відмовляюся від того. І це не попаде, це не буде для мене цим болючим знеціненням. Да? Якщо я це приймаю, якщо я це знаю, якщо в моїй шуфлядці лежить вже щось моє, да, що я собі там поклала, а не якась людина мені там прилетіло якесь лайно, да, і воно попало там в цю шафу, в якусь порожню шуфлядку. От. Тому отак треба формувати знання про себе, щоб це знецінення не стало для вас таким руйнівним. Тому вам треба формувати свою адекватну самооцінку, да, коли ви приймаєте, так, я цього не знаю, так, я цього не вмію, і може воно мені не потрібно. Да? Так, в мене здібностей на цей вид діяльності немає, наприклад. Да? Або отут я почуваюся дуже впевнено, да? Отут я професіонал, отут я таке, отут я сяке. Да? І це називається адекватна самооцінка. Це не просто якась величність нарцистична або фаза ничтожності, яка так само буває притаманна нарцисам. Це от щось посерединці, коли ви знаєте, хто ви є. І це буде допомагати вам не руйнуватися, коли вас знецінюють люди. Але поки ви ще не сформували цю самооцінку адекватну, ви можете взяти собі як знаряддя, да, як таку фразу, яка буде вас убезпечувати, да, от від таких критичних якихось зауважень, да, оцінок, інтерпретацій. Ну, фраза, вона може бути в різних виглядах, да, ну, от таке послання до людини, яка вас знецінює, що, як я сказала вже, що ти можеш думати про мене все, що завгодно, ти можеш інтерпретувати мою поведінку, як тобі заманеться, але я іншої думки про себе. Або ще дуже гарно колись я почула від Свого вчителя, французького філософа та психолога Жан-Марі Робіна. Він, коли працював із проекціями, казав своїй пацієнтці, яка фантазувала про те, хто він такий, який він, він сказав: «Я щось не впізнаю себе в тому, як ти мене описуєш». Таким чином, ви також даєте людині зрозуміти, що вона може скільки завгодно відтворювати свій минулий досвід і плюватися своїми проєкціями на вас, ви це не приймаєте. Тобто ви такий, знаєте, ставите тут такий фільтр, да, такий дуже щільний фільтр, да, і чужі оці інтерпретації і знецінювання туди не попадають, бо там не порожньо, там вже в кожній шуфлядці щось лежить. Тож заповнюйте оцю свою шафу, да, знаннями про себе, формуйте адекватну самооцінку. І це вам дуже допоможе просто дуже скептично ставитися до того, що люди про вас кажуть, бо вони тільки розказують про себе, вони фантазують, базуючись тільки на своєму минулому досвіді. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, то не забувайте, підпишіться, поставте вподобаєчку цьому відео. Це також допоможе просуванню мого YouTube каналу, і багато українців побачать його і зможуть, так як і ви, отримувати корисний контент українською з психології. Поділіться під цим відео своїм досвідом, як ви формуєте свою власну самооцінку, як ви переживаєте знецінювання, чи вдається вам поставити оцей фільтр і не сприймати все, що вам кажуть, так близько до серця. Ну, а я пораджу вам подивитися на моєму каналі плейліст виховання дітей і в ньому відео травми, які спричиняє своїй доньці тато.